Я хочу сказати, що партія «УДАР» вважає, що сьогоднішня влада має всі необхідні ресурси для вирішення тих проблем, які у нас гострих і важливих проблем, які є в Україні. І наше суспільство вправі чекати від влади активних кроків для вирішення цих проблем. На жаль, є кроки, які систематизували сьогоднішню ситуацію в країні, але є кроки, які не відповідають очікуванню громадян. Наприклад, прийняття податкового кодексу, який лобує інтереси купки людей, заможних людей, заможнього бізнесу, але не відповідає інтересам малого та середнього бізнесу. Я знаю, що вчора проходив страйк таксистів в Львові, тому що ну, прийняття цього податкового кодексу ну, знищує малий та середній бізнес, а з ним і середній клас, на якому базується, і середній клас є основою будь-якого общества, суспільства у всіх розгорнутих странах світу. І багато питань є, але, на жаль, у нас на сьогоднішній день у команди Януковича і провладної команди є всі можливості ці очікування вирішення цих гострих проблем, але ці проблеми, на жаль, не вирішуються, іноді вони більш загострюються, що немає відгуку у суспільстві має негативний відгук у суспільстві на ці дії.